Всім привіт! І ви просто не вгадаєте, що я вам зараз скажу. Це, напевно, одна з останніх найближчим часом серій про закинуті автомобілі, адже вони в мене просто закінчилися. А зараз почалася зима і щось фотографувати досить складно. Хоча в цьому відео буде дещо машин, які я сфотографував буквально недавно, до того як не випав сніг. Поїхали дивитись. Ну і першою буде ось ця от закинута ВАЗ-2102 на радянському номері львівської серії ЛВ варіанту 77-го року. Машина закинута тут ще з весни, як мінімум, а може навіть довше. Колеса в неї вже досить сильно спустились. Рено Трафік першого покоління зустрічається досить рідко, а особливо, коли їх два в одному місці. Але тут саме це і сталося, так і ще й обоє з них закинуті. Один без номерів і без заднього колеса, другий без обох передніх і частично розібраний. Ще одна досить свіжа заброшка на тих місцях же, де все давно сфотографовано, а саме ось ця от Славута ЗАЗ 1103 з трошки навіть спущеними колесами, тобто стоїть закинута воно тут вже як мінімум півроку. Так воно, напевно, і є. Також вже давно за сфотографованих місцях зустрівся мені і ось цей от франківський Опель. Вам не здається, що його колеса якось непропорційно маленькі в порівнянні з машиною? Також в нього немає переднього бампера, а під ним вже виросла трава, а на капоті зібрався сніг. Ну а тут у нас кілька заброшок, які вже бували в відео. Але коли фотографував цей Опель навесні, ось його фото, думав, що він тут постоїть-постоїть, а потім накачає колеса і поїде. Але, як виявилося, з ним щось серйозніше. І він тут стоїть ще досі, але вже з розбитим склом, більш спущеними колесами і без переднього номеру. Також поруч недалеко від Форду стояла і ось така от закинута Ауді вже на польському номері. Ви могли подумати про ось цю от, вона теж стояла на тій же вулиці, але вона, по-перше, більш закинута, по-друге, брудніша. А іще у неї номери варіанту 2000-2005 року, а в цієї 2006 і по сьогодення, та й колеса спущені лише спереду. Також буквально нещодавно сфотографував і ось цю от закинуту ВАЗ-2101 на чорному радянському номері. Закинута вона точно, адже іще літом стояла зі спущеними колесами. Ще поруч з нею стояла і ось така от підзакинута ВАЗ-2106 вже на виїзній серії. Ну а тепер запитання в публіки, чи можна вважати цей лаз закинутим, адже по факту він висить в повітрі, використовується як пам'ятник і частично розпилений без передньої і бокової частини. Ну а також, як ви думаєте, чи є ось ця от ВАЗ-2106 на дніпропетровському радянському номері серії ДП закинутою? Ну а це у нас трошки спогадів з літа 2020 року. Адже тут у нас цілих два закинутих бульдозера ДТ, які просто стоять в полі десь в Карпатах, а не просто десь, а на кордоні між Закарпаттям і Львівською областю, недалеко від гори Пікуй. Вони ніби виглядаючи досить нормально, навіть скло в них лишилося, мабуть, тому що стоять не в місті. В місті би в них вже давно би його вибили. Скоріш за все, вони колись тут осушували якусь територію від боліт, а тепер їх кинули і вони тут догнивають. Ну а на цьому це вже все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока!